Так, тридцятого грудня надійшло повідомлення про пожежу у місті Коломия по вулиці Новодворської. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що пожежа виникла в одноповерховій літній кухні. Внаслідок пожежі вогнем було знищено та пошкоджено ліжко, речі домашнього вжитку. Внаслідок пожежі загинув син власника вказаної оселі тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Орієнтовна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблого. Також у новорічну ніч у місті Коломия виникло дві пожежі. Одна з них це було по міс-, в місті Коломия по вулиці Мазепи. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що пожежа виникла в кухні п'ятиповерхового житлового будинку. Внаслідок отруєння продуктами горіння двоє громадян тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження і тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження було госпіталізовано до реанімаційного відділення Коломийської центральної районної лікарні. Орієнтовна причина виникнення пожежі – необережність під час куріння з боку власника помешкання. Також особливу увагу під час святкування Різдва Христового необхідно приділити дітям. У жодному разі батьки не залишайте сірники, запальнички, бенгальські вогні та інші піротехнічні засоби у місцях, у яких їх легко може знайти дитина. Не дозволяйте малюкам бавитися з такими іграшками, бо це може коштувати їм здоров'я чи навіть життя. Дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Будьте обережними, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих.